Добре, що я тут.
Споруди сяйва укріплено.
Ні! Падай, падай, падай!
Верхню вежу сяйва було добито.
Так, мій удар виявився вирішальним у знищенні нашої споруди. А в доті це добре. Йохоу!
Я тобі грець, Рубік. Ти ще пожалкуєш, що став на заваді могутньому терор? Ага.
Вітаємо у бічній крамниці.
Крамарю, а ну давай мені найкращий ремінь силача.
З вас 450 золотих, пане.
Що? Слухай, я втік з пекельних глибин пекла, тямиш? Я демон, якого бояться інші демони. І ти гадаєш, що я заплачу тобі повну ціну за цю хрінь?
Ага, ну і що ти вдієш, курво?
Гаразд. Ще потрібна мерзенна маска. І ще дай оце о. Не знаю, як воно зветься.
Привіт, любі напарники!
Пригадуєш, як я зніс оту вежу знизу?
Гадаю, нам було би не зле спробувати вбити Терорблейда.
Так було би не зле.
Ми ж не хочемо дати йому нафармитися.
Ні, не хочемо.
Тож пропоную взяти димомани і влаштувати засідку.
Згоден з твоєю оцінкою ситуації.
То нехай кур'єр принесе нам дим. Де ж він?
Ха-ха-ха! Повертайся на базу і наповни мою вірну пляшчину.
Що ж, доведеться зачекати. Тоді гайда до їхнього лісу і спробуємо там його впіймати. 26,7 секунд по тому.
Трясся. Дідько.
Припускаю, вони не мають вардів, а очі не бачили, як ми підійшли.
Рушаймо.
Не так швидко. Так склалося, що ми справді не маємо вардів, але геть випадково взяли і тупо натрапили на вас. Так, тупо.
Тімбере, вертайся! Трішки підмоги нам тут не завадить.
Ніщо не спинить мою пилку. А тобі зараз гаплик.
Ох, зненацька я відчув дивну жагу битви.
Так, схоже, зараз я когось уб'ю.
Екс! Стережися його заклику берсерка! Ти ж бачила, що було минулого разу. А, я ж не хочу тебе бити!
Срака.
Ха, гадаю, заклик берсерка не подіяв, бо ми глухі до чужої пропаганди.
Обморожений і ще сумер... О, це ж не моя репліка.
Маю на думці лише один спосіб виграти цей бій. Усі тиснемо R. Чи яка там у вас клавіша ультимативної здібності? Тайтхантер! R! І ось вам! Вдалося! Ми таки вб'ємо Рубіка! Я певен, він вражений, і йому вже точно не викрутитися. Стоп, дарма я це сказав, тепер він точно знайде, як вислизнути. Ні? Нічого? Добре, я хочу побачити вираз його обличчя, коли... Та бляха! Ну, варто бодай радіти з того, що ми всі живі. І де в біса Найджел?
Не хвилюйся, командо, ваші смерті не будуть марними. Я зроблю те, задля чого ми тут.
Ні.
Бувай, шмаркачку.
Ні.
Що?
Кльоцко.